Всім привіт, ребята! Сьогодні я вам покажу, як я купив Майнкрафт за гроші, який стоїть 209 гривень. Оце Майнкрафт за гроші. І я вам сьогодні покажу, як построїти дом. Ось ось ступеньки нам оці пригодяться. Нам треба сірий бетон. І білий бетон можете не брати. Ну, може, нам пригодиться, так що не беріть поки що його. І робимо ось так. Робимо 4 блока, далі пропускаємо. Раз, два, три, чотири. І на п'ятому ставимо. Далі робимо, щоб було в три блока. Ось так. І ви скажете, що таке велике пространство. Я вам скажу, для чого. Це для вікна. Вікна. Для вікна. Велике таке вікно, і воно буде таке. Ось так. Заходимо сюди, далі, от сюди. Так робимо. Так робимо. І саме сложне. Тепер ось так ставимо. Ну, я вже давно зробив. Далі ми робимо таке саме, тільки вже буде двойна двері. Ось пропускаємо ось так. І оце ми не робимо поки що пол. І я вам покажу, який у мене буде пол. Тільки дом буде невеличкий. І тепер так само робимо 4 блока. Тепер я трохи по-другому. Раз, два, три, чотири. Він буде невеличкий, бо я можу робити дуже довго пол. І бо я строїв цей вже дом, я його другий раз строїв. Тільки я строїв більший, і за цього я дуже довго робив. Десь я цей дом, ну як там, я десь пол робив десь час. Такий великий дом зробив, що я аж робив пол в час. І зараз будемо приступати к полу. Мені кажеться, що ніхто ще так не робив. Мені кажеться, ніхто ще не робив так пол, як я ось так. Брав ось так дерево. Ось таке, ну, брала всі таке дерево. Ну, ось так сразу, дальше, якщо не зробити ось цей дом, я в креативі не можу зайти. Все, виходимо ось сюди. Так робимо. І просто заробуємо. Ну, невеличке, я ж вам казав. Десь можна ще три блоки скопати. Ось такої длины можна дом зробити. З такої. Ну, це ж буде все одно довго, тому що це ж треба повністю зробити. Я його дороблю повністю, і тоді вже буде реально, тоді буде дом виглядати дуже круто. Ось так. Іду сюди.
Ні, ну як, я за 5 минут зроблю тільки цю сторону. І все. Дальше я зроблю ще за 5 минут. Це виходить 10 минут треба, щоб зробити ось таке все. Ну, я не знаю за скільки, може, реально за 5 минут я зроблю. Дальше так, так, хоп-хоп. Дальше хоп, ось так. Зараз подивимось. А ні. Даже менше одної хвилини я це строїв. Ну, тепер ще раз. Менше одної хвилини я построїв. І тепер 4 робимо. Ось так. Так. Це як дом вам сказати? Я дома реально дуже-дуже крутий він. І як я вам говорив, що той дом другий, який я строїв, я реально десь около часу робив цей ось такий пол. У мене десь ще 8 блоків вперед ось було. І я це так робив. Я так, блін, втомився. У мене навіть GTA 5 є за гроші. Тільки це на другому телефоні, на айфоні 6. Він у мене є. І все. Ось так до кінця. Мені показало, що корова, оця, яка зараз ходить, вона ходить на настоящих лапах, як настояща людина ходить, як ведмідь. Мені показалось. Це показалось мені. І я вам покажу дуже крутий, як ви бачили, що я таке все швидко, тому що ось так, я просто ламаю блоки, заново ставлю. Я ж не роблю ось так, ламаю помаленьку два блока. Отак, ламаю 4 блока і ось так закриваю. Ні, я вже трохи по-другому. Це я, може, робив, і я роблю тепер отак швидко. Щоб він не йшов швидко і швидко. І це, можна сказати, дом получиться за одну ніч або навіть менше. Все, ми доробили пол. Далі ми ось йдемо в угол цей, ставимо. І пісні. В цьому Майнкрафті за гроші будуть постійно різні пісні. Навіть у яких других ютуберів може бути така сама пісня в їхніх, ну, в їхніх каналах може бути така пісня, вони просто Майнкрафт за гроші крутять і з модами настоящі. І за цього може у них пісні будуть. І може вони беруть з цього Майнкрафта пісні, як у мене.
Блін. Тепер, блін, це саме сложніше, бо я на айфоні часто граю, а на цьому телефоні так ні, мені щось я ставлю постійно, так що ось отак закриваю, ось оце отак сюди, сюди, сюди. Дальше закриваємо цю стіну повністю до цього останнього блока. Ось так закриваємо. Дальше. Я його, звісно, робив двохетажним, але вам покажу, як зробити одноетажний. Бо двохетажний буде йти дуже довго. І за цього. Все, беремо вікно. Закриваємо. Зробимо стінку, я роблю потолок, і все, і відео закінчилось. Так що ще воно не закінчилось. Хтось подумав. Оп. А мені дві стіни треба зробити. Я не робив. Я не буду скрізь робити вікно. Я зроблю такий самий дом, який я строїв, тільки менше. Ну, щоб не займало дуже багато времени. Щоб около часу мені так не сидіти просто. Сюди. Сюди. Я блоки ставлю. Якщо ви хочете мене спитати, скільки я вже граю в Майнкрафт, що я вже професійно так доми строю, і я вам кажу просто о, 2 роки я вже в нього граю. І з цього мені зараз 7 років, а я ще в нього грав 5 років. І це дуже круто. Освіщення теж не буду робити. Ну да, за один день получится. Я просто вам покажу домик і все. Освіщення і як там називається, і інтер'єр я вам не буду робити. Ну, це займе дуже багато времени, щоб зробити інтер'єр. Ви зробите самі інтер'єр. І можете вдома це і копірувати, ставити на паузу, читати, скільки я блоків ставлю, якщо ви хочете такий самий домик построїти. І останніх три блока. Ой, які три? Все. Ой, я двері забувся поставити. Все зробив. Тільки двері забувся. Заходимо сюди, заходимо сюди, сюди. Беру двері на такі. Сюди. Ось так стою. І скрізь можна бачити, що величезні вікна можна бачити, де живе людина. І навіть тут закритими. Ну все, ребят, я построив дом такий. І все, ребят, всім пока.